Слава Богу! Знаєте, в книзі Плач Єремії ми читаємо там 3.22 написано, що по милості Божій ми не іщезли, тому що Божа милість, вона обновляється кожного дня. Слава нашому Богу!
Слава Богу.
І сьогодні я так думаю, що ми не є кращі від когось, ми не заслужили чимось, але милість Божа, вона привела нас сьогодні на це місце, слава нашому Богу. Тому що написано в Слові Божому, що любов Божа, вона що? Вона ізлилася в серця наші. І ця любов Божа, вона привела нас на це місце. І ви знаєте, це є найпрекрасніше місце на землі, де людина може бути. Це є у ног Ісуса Христа. Тому що ми розуміємо, що у ног Ісуса Христа ми получаємо утішення, ми получаємо наставлення, ми получаємо радість, ми получаємо прощення, і це все у ног Ісуса Христа, слава нашому Богу. І ми розуміємо, що Духом Святим Він присутній на цьому місці. І Він прийшов на це місце, щоб говорити до кожного із нас. Але як важно сьогодні нам мати вухо обрізане, щоб чути то, що говорить сьогодні Бог до кожного із нас. Як важно нам мати серце обрізане, щоб приймати те слово, яке сьогодні звучить. Ми розуміємо, що ми живемо в це останнє время. Да? І не раз, коли мені доводилося говорити з людьми, знаєте, я часто говорю, що для народу Божого ми розуміємо, сьогодні йде пересів. І ми знаємо ту притчу, де Христос говорив, хто на чому строїть, да? Хто на камні, а хто на піску. І сьогодні цей пересів ми бачимо. І це можна бачити. Я не хочу судити кого-то, сказати та сказати, що хто прав, хто не прав, Бог нам всім суддя, і ми не знаємо, як ми зробимо завтра, як ми поступимо. Але, на превеликий жаль, знаєте, я так думаю, ну я говорю це свою думку, що коли почалася повномасштабна ця війна, багато хто з віруючих людей виїхали, залишивши свої оселі і виїхали. Да? Я согласен з тим, що там, де йшли бойові дії, там, де було дійсно, да, що люди уходили. Но там, де я живу, я з Черновіцької області, і там було по пару прильотів, так сказати, ну нема того всього, що є в других містах. Але на превеликий жаль, багато віруючих виїхали за границю. Хто правда, хто неправда, бо ми живемо там рядом коло Молдавії, і багато хто неправильним путем перейшли на ту сторону. І це говорить за те, що сьогодні провірка йде в народі Божому, що в якому состоянні сьогодні ми знаходимося, до кого ми обратимося і де ми шукаємо защити.
І я розумію, що якщо написано в Слові Божому, якщо Бог не поставить охрану, то нас нічого не спасе. Бо так говорить Слово Боже. І якщо Бог не защитить, то нічого нам не поможе. Але ми повинні розуміти, Слово Боже говорить нам, що ми повинні пройти ці іспитання. Да? Живя на цій землі, ми повинні проходити, бо написано, що многими скорбями надлежить увійти нам в Царство Боже. Але ми бачимо таку ситуацію, що коли приходить яка-то трудність життя людини, і ми опускаємо руки, починаємо кричати: Господі, це не по мені, я це не понесу. Але ми мусимо пройти які-то іспитання. І ми читаємо в Слові Божому написано, коли Христос став на служіння, Він каже, що покайтесь, бо приблизилось Царство Боже. Да? І там написано, що одне Іоанна Хрестителя Царство Боже, що? Силою береться. І прилагаючи усилля, досягає його. І сьогодні як важливо нам що то робити. Знаєте, в Слові Божому ми читаємо, що ми нічим не заслужили, не наша заслуга, але Бог полюбив нас і Він вибрав нас. Не ми його шукали, а Він нас знайшов. Але щоб пізнати Бога, нам є в Слові Божому написано, дивіться, у Івана 5 розділ, 39 стих, він говорить такі слова. Дослідіть Писання, бо сподіваєтеся через них мати життя вічне, а воно свідкує про мене. Якщо ми дивимося в Слово Боже, да, ми розуміємо, що ми повинні пізнати Ісуса Христа, в кого ми вірували, щоб знати, хто Він такий є. Да? А як ми його можемо узнати? І Він дає відповідь, що каже, дослідіть Писання, бо через нього ви маєте мати життя вічне, а воно свідкує про мене. І сьогодні як важливо нам знати, що ми є діти Божі. Бог покликав нас до життя вічного в Ісусі Христі. Але щоб пізнати Ісуса Христа, Слово Боже нам говорить, що ми повинні читати Писання, да? І розуміти його. Дивіться, написано в Слові Божому у Матвія, всім нам знакоме місто Писання, це 11 глава, останні стихи цієї глави з 28 він говорить такі слова. «Прийдіть до мене всі стружені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо ярмо моє благо і тягар мій легкий». Дивіться, Слово Боже говорить нам сам Христос, до кого ми повинні звертати Звертатися? Він каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. І якщо ми читаємо на страницях Священного Писання, Слово Боже нам говорить, ви маєте, іменно як ми повинні поступати на цій землі. Ми повинні бути ми є учениками Ісуса Христа. І значить, Ісус Христос, Він должен отображатися в нашому житті. Не тільки на словах, не тільки в зібранні, але де б ми не знаходилися. Бо ми читаємо в Слові Божому, що ми є письмо, читаємо всіма. Да? Ми є лист, який читають люди. Але задається питання, що вони читають у мене? Яке світло вони бачать сьогодні в мене? Це зависить від кожного з нас. Бог з своєї сторони, Він зробив все необхідне для того, щоб нас вирвати із того ярма, в якому ми знаходилися, в ярмі гріха. Бог освободив нам, але від нас зависить, як ми сьогодні живемо. І сьогодні Слово Боже нам говорить в посланні Іоанна, там у першій главі, це перше послання Іоанна, у другій главі, де Слово Боже учить нас, з 15 стиха він говорить такі слова. Не любіть світу, ні того, що в світі. Хто любить світ, у тому нема любові Отчої. Бо все, що в світі, похить плотська, похить очима і гордость житейська. Не від Отця, а від світу цього. І світ минеться, і похить його. А той, хто шукає волю Божу, перебуває повік. Дивіться, Слово Боже говорить нам, як ми повинні сьогодні поводитися в цій землі. Тут написано, що не любіть світа, не того, що в світі, да? Тому що це похоть очей, похоть плоті і гордость житейська. І якщо ми дивимося в Слово Боже, що це ці три рычаги, через які дьявол, ворог душ чоловічих, він приходить до кожного із нас. І якщо ми читаємо, дивіться, в Писанні написано, коли Христос став на служіння і після водного хрещення він був поведений в пустиню, на пустелю. І дьявол підійшов до нього, іскушаючи його. І що він говорить? Він почав зразу через що? Через плоть, да? Плоть вона що, захотіла їсти? І дьявол, знаючи це, він підходить і каже, скажи камням цим, і вони стануть хлібом. Але Христос відповідає, що каже, не тільки хлібом єдиним, але всяким словом буде цей чоловік. І ми дивимося, що далі він показує йому, а ну докажи, що це неправильно написано в Слові Божому. Нашого тебе на руках понесуть, не прикинешся ти до камня, не вдаришся ногою, не торкнешся. І він ставить його на храм. І каже, докажи, а ну прийми. Як часто сьогодні ми можемо бити себе в груди і доказувати, що ми віруючі.
А якщо подивитися на наше життя, що ми показуємо людям, які нас окружають? Чи дійсно вони бачать отображення у нас Ісуса Христа? Чи дійсно вони бачать зовсім друге положення? Знаєте, мені доводилося бути в одному зібранні, і один брат сказав такі слова, що ми всі хрестилися в смерть, да, гріха, ми умерли для гріха, а воскресли для життя в Ісусі Христі. Да. І він говорить такі слова, каже, ми умерли, да, але попробуй затронь цього покойника. Наступи на мозоль йому, чи десь в очереді перед ним зайди, чи ще що то зробити, то лучше б не трогати. Так. І це говорить за те, чи дійсно ми умерли тому, де ми жили, чи ми воскресли для життя в Ісусі Христі. І ми починаємо доказувати порою то, що нам не слідує. Але Слово Боже говорить, часто ми оправдуємося, що ми праві, що так, але Слово Боже нас учить чому? Що ми, каже, лучше б вам остатися униженими, ніжели доказувати свою правоту. Ми повинні віддати це все в руки Божі, а Він знає, як поступити в тім чи іншій ситуації. Так само сьогодні ми бачимо, що ворог душ чоловічий, він приходить і показує Христу всю вселенну, да? І каже, це все мені дано. Якщо поклонишся, я тобі це все віддам. І він відповідає, каже, написано, що Богу одному поклонися. Так. Сьогодні, на превеликий жаль, скільки багато віруючих людей спокусилися на цю спокусу. Кому-то предложили должність яку-то, якимись неправдами, кому-то ще що-то, понімаєте, і багато з віруючих людей спокушаються на це, що сьогодні дьявол предлагає. Сьогодні ми дивимося в цей світ, і ми бачимо, що другі люди, вони живуть. Ви знаєте, я не раз такого раз задумувався, аж поки Бог не заговорив в моєму серці, через Слово Боже було сказано до мене. Коли я задумувався, думаю, Господи, я шукаю, цепляюсь за кожну роботу, щоб що-то заробити, що-то це, я не можу собі дозволити то, щоб я хотів би. Дивлячись на других людей, так як Асаф говорив, що каже, едва не поскользнулася стопа, не пошатнулися ноги мої, да? Чого? Бо він дивився на беззаконня. Я дивився, теж думаю, ну як вони кожними вечорами сидять у ресторанах, це треба за щось там сидіти. І проходить яке-то время, там місяць чи два, дивлюся, вони нові машини, то вже от вони дозволяють і задається питання, відки, як? Я нікому це не говорив, знаєте, але однажды я прийшов в собрання, і Бог Духом Святим заговорив до мене. Каже, сину мій, я тобі даю скільки, скільки тобі необхідно.
І твої діти не ходили з протягнутою рукою. І ти маєш що їсти, маєш що пити. Я тобі даю скільки, скільки тобі необхідно, слава нашому Богу. Я зрозумів тоді, що якщо мені давати більше, я б не був би в зібранні. Я не мав би коли читати Слово Боже. Я не мав би коли мати общення з народом Божим. Але Божий план по спасінню душі. Бог знає, що мені необхідно, і Він знає, скільки мені дати. Але Бог хоче, щоб я був з його народом, щоб я міг поклонятися йому, щоб я виконував волю Божу, слава нашому Богу. І сьогодні як важливо нам зрозуміти, що цей світ, він дуже багато що показує нам. І часто ми хочемо мати те. Але поміг би нам Бог, щоб ми мали те вухо обрізане, щоб чули те, що говорить Бог. І щоб ми могли зрозуміти, що нас веде до спасіння, а що нас веде в погибель. Знаєте, поміг би нам Бог, щоб ми Бог помазав наші очі мазю, щоб ми могли бачити, куди заводить нас. Ви знаєте, сьогодні, на превеликий жаль, часто ми можемо бачити, що йде попустительство Єзавелі, да, в народі Божому. І хто старший, хто годами вже в церкві можуть бачити різницю, що було в 90-х годах і раніше, і сьогодні. І то, що було нельзя, сьогодні воно є в церкві, на превеликий жаль. І задається питання, чому? Тому що попустили, не іскореняли зло на разу. І воно заходить потихеньку, воно починає давати корні народі Божому. І сьогодні задається питання. Ми читаємо в Слові Божому в Іоанна, там написано таке місто, що каже, віруючий в мене, діла, які я буду творити, він сотворить, да? І більше цих сотворить. І коли ми читаємо в Слові Божому, які діла творив Христос, сьогодні ми не наблюдаємо такого. Да? І задається питання, що Писання неправильне? Писання правильне. Але часто ми, як діти Божі, ми попускаємо гріху заходити, щоб гріх жив серед нас. Ми можемо бачити брата чи сестру, хто-то неправильно поступає, ми махнули рукою, можемо пройти, не сказати. Але Слово Боже говорить, що наша ціль що? Заграждати уста невежеству. Коли ми будемо довірятися Богу, коли ми будемо дивитися в Писання, воно учить нас, як ми повинні поступати в тій чи іншій ситуації. Ви знаєте, я скажу одне таке свідчення, що дійсно Бог є живий. І якщо ми довіряємося Богу, Він чує наші молитви, Він знає, як нас провести в тій чи іншій ситуації.
Коли почалася повномасштабна війна, я до війни робив у Биковні, а коли почалась війна, мені довелося їхати додому. І вдома я робив там у Чернівцях, і приїхала там сестричка одна з Торецька. Вона і дві дочки їхні. І вони, як говорять, переселенці, живуть там у нас, знаєте. Ну, і вона віруюча, я з нею познайомився. І там, де ми живемо, там нема, так сказати, нашого братства, як сказати, є віруючі, але там без омовіння ног, там, в общем, трошки розходиться по писанню. І я її почав забирати до себе в служіння. Коли було преломлення, я приїжджав, постійно я її забирав на служіння. І однажды дзвонить до одного, той, що зі мною на роботі робив, дзвонить до нього дружина, яка не вздумає їхати додому, тому що роблять облави, забирають всіх, спиняють автобуси, машини, коротше, всіх по хатах ходять, не вздумай їхати. Ну, він каже, я не їду додому. А я стою так от думаю, ну тоді я не їду. Є собрання там, я буду там ближче, я кажу, Бог і там, і там ніби. Але внутрі, знаєте, так як говорить хтось, а ти говорив усім, що в тебе надія на Бога, що ти віриш, що Бог тебе сохранить, що Бог проведе. А як же тепер? Ніби сестра остається без служіння. Ви знаєте, внутрі зразу так, як ответ, що типа, в тебе є запасний варіант, в тебе жінчин брат, в нього 9 діток, він може їздити, він поїде, привезе сестричку. І тут стає питання, як же ти говорив всім, що ти довіряєш Богу, а тепер даєш, виходить, так як назад. Ви знаєте, я став такого, просто підняв голову до неба, я нічого не говорив. Я просто постояв деяке время такого, і потім сказав: Господі, я не знаю, як ти маєш мене провести, це твоє забота. Але я свідкував, що ти проводиш, я їду. А як ти мене через ці блокпости проводити будеш, я не знаю. Ви знаєте, я зайшов в вагончика, у хлопця, ви як хочете, я їду. Я їду, не доїжджаю до блокпоста, там кілометрів 3, мабуть. Стоїть чоловік з жінкою, я підбираю їх. І доїжджаємо до блокпоста, мене обганяє три машини такі, здорові джипа. Я просто мислено подивив такого, сказав: Господи, я не знаю, що там впереді. Ти знаєш, як провести і як пройти ці блокпости, знаєте. Я під'їжджаю такого, останавливаються ці три джипа, їх провіряють, ці вояки там. А я заглушив машину, стою, і один такий починає йти до мене, показує мені рукою, що ніби приїжджає. Я думаю, що він мене на встречку визиває, чи як, не можу поняти. А він показує, я рукою проїжджаю. Ну я поки завів машину, ззаді хто там під'їхав, хотів обіжати, того спиняють. Я ж опустив вікно, під'їжджаю тако до нього, він стоїть коло мене і мені каже, проїжджай.
А ті впереді, що провіряли тих джипів, той побачив, що я їду, вибіг, тако руки розставив передо мною і спиняє. А цей каже, їдь. Я кажу, куди їхати, як той стоїть впереді? І він йому каже, цей хай їде. Цей же стоїть впереді машина, каже, ти його провірив? Він каже, цей хай їде. І так щось зо 3-4 рази вони, той не пускав, а цей каже, я тобі сказав, що цей хай їде. І він стоїть тако коло вікна, вікно опущене. І він каже, цей хай їде. Той вийшов в сторону, цей мені поки проїжджає. Я тако від'їжджаю. І ці чоловік із жінкою, що були в машині, кажуть, а що це твій знайомий? Не до мене. Я кажу, так само, як і ваший. Я його перший раз бачу, хто він такий. А як це, каже? Що це так? Як це він тобі проїжджає? Я кажу, бо в мене є той, хто дає пропуск, слава нашому Богу. Перед тим, коли вони нас обігнали, коли я обратився до нього. І він знає, як провести. І ви знаєте, звідколи почалася ця повномасштабна війна, мені доводилося бути і в Чернігівській області, я їздив, і в Києві, Черкаська, Кіровоградська, Черновіцька. І мене ще, слава Богу, одразу не спинили на цих блокпостах, слава Богу. І це не наша заслуга, це не моя заслуга. Але це є милість Божа. Коли ми довіряємо, коли ми ходимо в світі Слова Божого, Бог буде проводити. Але якщо і щось не так, то поміг би нам Бог, що ми, навіть коли Бог допустить, що то в нашій житті не так, як нам хотілося, щоб ми приймали це як з його руки. Тому що Бог, написано, без волі Божої і волос не впаде з нашої голови. І якщо що то в житті в нас допускається, Бог знає, почому. Але поміг би нам Бог, щоб ми могли зрозуміти, почому Бог це допустив. Чи це іспитання нашої віри, чи це смирення нашої плоті. Багато можна різниці бути. Часто ми можемо сказати, якщо людина заболіла, чи що то происходить в людини, ми можемо говорити, це вона згрішила. Ми можемо судити. Але ми не знаємо, чому Бог це допустив. І нам Слово Боже учить, показує на Іові, що не він був в цьому, але Божа воля була в тому, щоб закрити пасть дьяволу, який хотів погубити Іова. Сьогодні Бог хоче, щоб ми довірилися Йому. І це останнє время, в яке ми живемо, щоб ми направили свої взори не в цей світ. Ви знаєте, в одному зібранні Бог говорить, каже, що скоро, скоро, скоро закриється свобода. І будете, каже, раді, щоб зібратися двоє чи троє во ім'я моє. Сьогодні я наблюдаю таку картину, що во многих церквях посіщаємось менше 50%.
Люди чимось зайняті. Немає коли йти на зібрання. Але Бог предупреждав, що прийде время, і ви будете жаліти о тому. Сьогодні благоприятне время Бог дає нам, щоб ми могли чому-то навчитися, щоб ми могли щось викинути з свого серця, то, що не пускає нас приблизитися до Бога. Щоб ми могли задуматися над тим, в Слові Божому ми читаємо, Христос говорить, каже, що коли зійде на вас Дух Святий, то ви що, ви приймете силу. І сьогодні задається питання, чи є в мені та сила, чи я відчуваю присутність Божу. Ми є діти Божі, ми є ученики Ісуса Христа. Але сьогодні Він нам дає можливість, щоб ми могли проаналізувати своє ходження. Подивилися, куди наші очі дивляться. Подивилися, куди наше вухо прикріплене, що ми чуємо. І до чого лежить сьогодні наше серце. Ви знаєте, в одному зібранні Бог говорить такі слова, каже, що ви дивитеся туди, де не должно вам дивитися. І слухаєте то, що вам не положено слухати. І Бог каже, більше народу мого сьогодні знаходиться в новостях, а Біблія стоїть в стороні. Слово Боже стоїть в стороні. І ми живемо сьогодні то, що світ сьогодні нам дає. І ми заповняємо свій разум. Іменно ту інформацію, яку сьогодні ми получаємо. А Слово Боже стоїть в стороні. І сьогодні Бог каже, щоб ми перемінили свої хождення перед Богом. Щоб ми приблизилися до Нього. Тому що время тяжке. І ми не знаємо, скільки Бог оприділив нам на цій землі. Ми не знаємо. Но ми знаємо, що Христос гряде, слава нашому Богу. І Він йде за своїми. І я не раз говорю, коли людина відходить у вічність, для неї пришествие Христа вже наступило. Вона нічого вже не може поміняти. Але ми є ще блаженні, тому що милість Божа, вона над нами обновляється. І Бог дає нам ще життя на цій землі. Бог дає нам ще можливість, що ми можемо ще передивитися свої хождення перед Богом і поправити свої світильники. Тому що коли Бог прорве наше життя, ми не знаємо. Але поміг би нам Бог, щоб ми були готові до зустрічі з нашим Спасителем. Слава нашому Богу. Я хотів би зараз коротенько помолитися за помісну церкву, за кожного брата, за кожну сестру, хто на цьому місці, хто прийшов, може, вперше. Помолитися за цей город, в якому ми знаходимося. Щоб Бог дарував ще багатьом пробудження. Це нелегке время. А церква, діти Божі, щоб були дійсно тим світлом, тою солью, яку хоче бачити від нас Господь. Слава нашому Богу. Будемо молитися.